Вчора говорили з одним експертом з приводу майстрів манікюру і дав три ключові поради, як можна а, залучати клієнтів, якщо ви є майстром манікюру, без реклами взагалі. А, дивіться, розказую. Крок номер один. У вас має бути вау-продукт. Прям вау! Не просто манікюрчик зробити, там іще якісь речі, а прям зарядити і зробити вау-продукт. Що це значить? У вас є, наприклад, постійні клієнти, з ними працюєте, але ставите собі за мету за місяць знайти три-п'ять нових клієнтів, яким ви шедеврально створюєте просто на нігтях дуже офігенний манікюр, прям витвір мистецтва. Крок другий. Зробіть так, щоб про це можна було розказати прямо у вас в локації. Тобто облаштуйте те місце, де ви робите манікюри, прям наскільки класно, щоб людина там хотіла фоткатись, зніматись і говорити про вас одразу в своєму профілі Instagram. Ну і третє, звичайно, поцікавтеся серед своїх знайомих, банально, да, з ким вони спілкуються, за ким вони стежать, хто є для них лідерами думок, і подивіться, чим займаються ці люди. Саме в цих місцях, як правило, і будуть знаходитися ваші потенційні клієнти. Тому запрошуйте їх на безкоштовний майстер-клас, запрошуйте їх, щоб вони прийшли до вас просто познайомитися на чашку каву, на що завгодно. Тобто запрошуйте на те, щоб створити із їх ноготочків прям реально витвір мистецтва під будь-яку вечірку. Відповідно, якщо ці три кроки впровадити, у вас буде безлімітний доступ до нових клієнтів через сарафанку і взагалі без копійки на рекламу.